Добре.
Починати з математики.
Добре.
І до нас сьогодні прилетів маленьке-маленьке совенятко таке. Він такий маленький, що ще нічого не знає. Тому давай ми його сьогодні будемо вчити. І вчитися будеш і ти. Але давай зараз спочатку повторимо, які ти запам'ятала дні тижня. Пам'ятаєш, гноми в нас були минулого разу? Кожен гном пригадував, в який день тижня він має щось зробити. Давай я спочатку буду говорити, а ти повторюй. А другим разом ти будеш сама розповідати. Понеділок – це перший день, перший понеділок. Повтори, понеділок.
Понеділок.
Вівторок,
Вівторок.
середа,
Середа.
четвер,
Четверг.
п'ятниця,
П'ятниця.
субота,
Субота.
неділя.
Неділя.
Так, субота і неділя вважаються вихідними днями. Ну, а тепер ти як запам'ятала?
Мама, що тут написано?
Починай. Понеділок.
Я не Светлана, я моя.
Повторюй, Саша, тепер
Понеділок, понеділок, понеділок,
Так,
вівторник,
вівторок, так, далі. Середній день.
Середа,
Так, четвертий,
четверг,
так, п'ятий.
п'ятниця,
Угу. І два вихідних. Це
субота,
і останній день
неділя, неділя.
неділя. Умничка. Ось так вдома ще раз, ще декілька разів повториш і запам'ятаєш. Добре. А тепер наступне. Наступне завдання. Треба полічити в прямому порядку від 2 до 7. Ось тобі таке завдання. Полічи в прямому порядку від 2 до 7. Починай від 2.
2, 7,
Ні. Кожну цифру називай від 2 до 7.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Добре. Молодець, все правильно. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так. А тепер, Мар'яночка, в зворотному порядку від 6 до 3.
Від 6 до 3.
В зворотному. Починай від 6.
6, 6, 5, 4, 3, 2,
От, молодець. Дивись. До 3, все вірно. 6, 5, 4, 3. Це називається в зворотному порядку. Молодець. А тепер подивись на наш паровоз. Полічи, скільки тут вагонів? Скільки вагонів?
7.
7. Молодець. А подивись, яка закономірність, в якому порядку вони розташовані. Великий жовтий, потім після великого жовтого який вагончик?
Ну, після І який?
Красный.
Маленький червоний, так? І отак вони чергуються. А от тепер скажи, зараз їх тут 7. А щоб стало 8 вагонів, що треба зробити? Що треба зробити, щоб стало 8?
Добавити еще один красный вагон.
О, молодець, ти вже і відповіла на моє друге запитання. Додати ще один червоний вагон. Подивись, тепер їх скільки стало?
8.
8. Тобто, якщо до 7, подивись уважно, до 7 додати 1 буде 8. 7 плюс 1 дорівнює 8.
Так?
Повтори цей приклад.
7 плюс 1 дорівнює 8.
Умнічка, молодець. А тепер подивись, як пишеться цифра 8. Давай ми її спробуємо з тобою прописати в повітрі. Приготуй пальці.
8 пишется как снеговик. Голова и большая, и большая голова.
Так, і ми можемо писати 8, не відриваючи руки від зошита. Отак постійно можна її писати і не відривати руки від зошита. Це один елемент ось такий. Спробуй провести по екрану, подивися, стрілочка тобі показує. Так, закруглюємо. І отак по стрілочках веди і повертайся в ту саму точку.
Молодець, вдома спробуєш прописати в зошиті. А тепер скажи, ти приготувала олівці?
Так.
Так. Добре. Візьми 8 олівців, так як у мене. 8 олівців. 8 олівців ми позначимо якою цифрою, Мар'яна?
3. Почекайте.
Чекаю.
4, 5, 6, 7, 8. Все.
Приготувала. 8 олівців ми і взагалі 8 предметів. Якою цифрою будемо позначати?
8.
Так, цифрою 8, звичайно, так, ось вона. Цифрою 8 ми позначаємо 8 предметів. Число 8 позначаємо цифрою 8. А тепер давай з тобою будемо вчити, з чого складається 8, з яких менших чисел складається 8. Подивись уважно на наш будиночок. І отак, як у мене, викладай один олівець, поклади ліворуч, один поклади ліворуч, то скільки буде праворуч?
Ліворуч. Ліва рука.
Якщо один покладеш ліворуч, то скільки покладеш праворуч? Всього в тебе є 8. От давай їх розділяти на менші числа. Скільки в тебе праворуч?
Ну, скільки?
7.
7, правильно. Тобто 8 з чого складається? Сама можеш сказати. Подивись на ці віконечка в будинку. З чого 8 складається?
8. 8 складається з 1, 1 і 7.
1, 7. Молодець. Тобто 1 плюс 7 буде 8. Наступний подивись. Тепер ліворуч відклади 2 олівці. Відклади 2 олівці.
6.
Правильно.
Праворуч буде 6. Молодець.
8 складається з 2 і 6. І 1 і 7.
Так. Давай.
У меня так все.
Тепер ліворуч поклади 3. І що у нас залишиться праворуч? З чого складається 8?
5.
Так. Кажи.
5.
Повністю 8 складається.
8 складається. 8 складається з 3 і 5.
І 5. Молодець. Давай ще. Тепер 4 відклади ліворуч.
Що? 4 плюс 4, 4 плюс 4 буде 8.
Так, ось ще один такий склад числа. Наступний, тепер дивись, 5 відкладаємо ліворуч.
3 плюс 5 буде 8.
Так, або навпаки, 5 плюс 3, так? Добре. Ще з чого 8 складається, подивись. Відклади тепер 6 олівців ліворуч.
З 2 і 6.
А навпаки,
6 і 2.
6 і 2.
6 і 2.
Молодець. І ще от віконечка заповнили. Ще з чого складається 8? Як з нашими вагончиками було, так?
7, 7 плюс 1, 7 плюс 1 дорівнює 8.
Молодець. 7 і 1 – це 8. 8 складається з 7 і 1. Ось такий будиночок я вишлю фото, і вдома можеш повчити склад числа 8. Добре. А ще сьогодні ми з тобою познайомимось, навіть не познайомимось, ми вже знаємо цю фігуру, але повторимо і закріпимо знання про цю фігуру. Це у нас фігура піраміда. Подивись, ось така фігура піраміда. Бачиш, давай я тобі її покручу зі всіх сторін, подивись на неї, яка вона. А тепер подивись на картинку. Основа піраміди на яку фігуру схожа?
Основа піраміди.
На піраміду.
Ні, основа.
На що схожа?
От, основа.
На
На яку фігуру
На квадрат. Дивись. Основа піраміди схожа на квадрат.
квадрат.
А її сторони на що схожі? На яку фігуру схожі сторони?
На треугольник.
На трикутник, скажи правильно, на трикутник.
На трикутник.
Подивись, бачиш, теж в тебе на картинці з'явилося. Схожа на трикутник сторона піраміди. А тепер скажи мені, як ти думаєш, піраміда – це фігура яка? Об'ємна або площинна?
Об'ємна.
Об'ємна, умнічка, в неї є об'єм. А давай тепер порівняємо піраміду з іншими об'ємними фігурами. Ну, наприклад, совенятко поки що сідай тут. Давай, наприклад, з кубом, куб і піраміда. От давай їх трошечки порівняємо. Дивись, вони обидві які фігури?
Об'ємні або площинні обидві?
Ти порівнюєш піраміду і куб.
Об'ємні.
Об'ємні, так, звичайно, вони обидві об'ємні, в них є об'єм. Так, тільки сторона куба схожа на що?
Куба на три.
На квадрат, дивись, сторона куба схожа на квадрат, а сторона піраміди схожа на трикутник.
Треугольник. К.
А тепер дивись ще, чим вони можуть відрізнятися. На куб ми можемо, наприклад, посадити совенятка, і він буде сидіти тут. А піраміду ми вже його не посадимо, тому що верхівка піраміди дуже тоненька і гостра, і він буде падати. Так само циліндр. На циліндр ми можемо посадити совенятка, а на піраміду все одно ні, він буде падати. Добре. А тепер давай подивимось, на що схожа піраміда, на що вона схожа? Які предмети навколо нас, які нас оточують, схожі на піраміду?
Да, три.
Це піраміди, в Єгипті є такі піраміди, бачиш? Може, бачила в кіно або на картинки.
Так.
Ще вони схожі на пірамідки дитячі. На що ще схожа пірамідка? Піраміда на що схожа?
На чай. На чай.
Так, на пакет з чаєм, правильно. Ще.
На гору пустыню.
Ну, це вже ж сказала, що це.
На що, скажи, не почула?
Кажи, на
Подарунковий такий пакет.
Пету.
Свічка може бути у формі піраміди, терка на кухні може бути у вигляді піраміди. Ось такі предмети, які нас оточують, схожі на піраміду. Добре. А ну скажи мені, як називається ця фігура?
Пирамида.
Піраміда, правильно, молодець. Так, а зараз давай зробимо одне завдання ще. Подивись уважно. 3 плюс 2 дорівнює. Тобі треба знайти правильну відповідь в сніжинках.
Можеш скористатися олівцями, які в тебе є.
Три, два, два,
Це скільки? 3 плюс 2. Дивись. 3 і 2. Скільки? 3 і 2.
Що виходить нам, яка відповідь?
Скільки буде? 3.
4,
Дивися на олівці. 3 і 2.
5, 5.
5, умнічка, давай перевіримо. Точно, 5. Все вірно. Молодець. Ми сьогодні на занятті познайомились з числом і цифрою 8, вчили склад числа 8 і повторили і закріпили знання про яку фігуру?
Про яку фігуру сьогодні балакали?
Про пірамиду.
Про піраміду. Добре. Совенятко багато чого навчилося, кажу тобі дякую і до побачення.
Побачення.